Батько каже синові: "Синку, запам'ятай, головний у сім'ї це я". Тато, а мама про це знає? Тсс, мамі ані слова. Заходить бугай до ресторану. До нього підходить метрдотель. Чого ви бажаєте? Це, ну, охоронцем чи що працювати. А що ви можете? Ну це як? От дивіться. Заходить до зали, бере за комір однією рукою, другою за штани здоровенного чоловіка і легко його викидає на вулицю через вікно. Ну як? У принципі, нормально. Зараз хазяїн зайде назад, тоді продовжимо розмову. Дружина затягнула чоловіка до магазину парфумів. Підходить продавець-консультант. Я можу вам чимось допомогти? Чоловік. Можете. Виженіть нас звідси, будь ласка. Лікарня. Велика черга до кабінету. Якась жінка намагається влізти першою. Пропустіть, я вагітна. Тітка, що стоїть попереду, гаркає. Якщо вагітна, живота покажи. А тільки вчора відтарабанені, ми тут усі стоїмо. Зібралися в шинку фашист, демократ та комуняка. Почали сперечатися, у кого краща ідеологія. Ну, сперечатися можна довго, а сенс? Вирішили перевірити на практиці, хто своєю ідеологією змусить кішку з'їсти гірчицю. Фашист хапає кішку, заштовхує їй у пащу ложку гірчиці. Зжерла. Усі обурюються. Це насильство. Демократ бере два шматочки ковбаси, всередину гірчиці, кидає кішці, з'їла. Знову всі обурюються. Це обман. Тоді комуняка ловить кішку та маже їй гірчицею дупу. Кішка з виттям її злизує. Товариші, зверніть увагу! Добровільно і з піснею.